Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. Нота вишні у парфумерії продовжує бути актуальною, тому якщо ви шукаєте собі саме такий фруктовий аромат, я сподіваюся, що моє відео буде для вас корисним. Та тут я вам покажу саме ті парфуми, які я маю у повному флаконі, а якщо ви бажаєте також огляд і моїх пробничків та відливантів, яких я маю безліч, та там є дуже багато класних вишневих ароматів також, то, будь ласка, тисніть лайк та, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал та писати свої враження у коментарях. В мене, як ви знаєте, є як і дуже дорогі аромати у колекції, так і дуже бюджетні. Але щодо придбання лише одного я жалкую – це славнозвісна Lost Cherry. Чому? Та просто банально. На мені вона тримається лише 15 хвилин. Звичайно, це аромат такий досить реалістичної, солодко-кисленької вишеньки. Трохи в ньому присутня така алкогольність, як на мій смак, тобто це не така фруктова фруктовість, що ти дійсно відчуваєш і свіжість цієї вишні, і ти відчуваєш її соковитість. Ні, вона дійсно реалістична і, звичайно, що цей аромат і стартував усю цю тенденцію вишневих ароматів, але він далеко не найкращий. І, звичайно, є різні відтінки вишні. Це відтінок дуже-дуже класний. Мені він подобався з самого початку, але, боже, що сталося з якістю цього парфуму, я не знаю. Деякі продовжують стверджують, до речі, що на них тримається цей парфум дуже довго, але на мені, як я вже сказала, 15 хвилин і до побачення. Я вважаю, що за такі кошти, які продається зараз Tom Ford, це просто неймовірно марнотратство, тому я не рекомендую, в принципі, але якщо дуже-дуже хочеться, ну, що ж з вами поробить, купуйте, але дивіться, далі буде дуже багато класних альтернатив, тому я все ж таки більш рекомендую придивитися до інших парфумів. В два рази дешевше вам обійдеться Latte di Cherry від New Notes. Це італійський бренд, що було засновано буквально декілька років тому, та найбільшу популярність він набув буквально у тому році. І це їх абсолютний бестселер, звичайно, тому що це є найліпша альтернатива до Lost Cherry. По відтінкам цього аромату я скажу, що тут заявлено в нас мигдалеве молоко, окрім солодкого кислої вишні. І це мигдалеве молоко дає таку кремовість трошки, не дає лактонності, хоча на деякій шкірі може відновити, саме відкритися і в такому сенсі. Але більше це така солодкувата, Трошки з кислинкою вишня, така м'яка, трошки вона лактонна, трошки пудрова. І на моїй особисто шкірі він стає більш гучний та більш солодкий. Тримається аромат суперський, дуже стійкий аромат. Дійсно, вони кажуть, що в них є в складі якісь молекули, які вони синтетично виготовили у своїй лабораторії. Це велика тайна, велика таємниця, секрет для усіх, як і для покупців, так і для продавців. Тобто, неначе щось там таке новеньке вони для себе зробили. Аромат дійсно достойний, якщо шукати найближчу та більш бюджетну альтернативу до Lost Cherry, рекомендую, не може він не сподобатись абсолютно нікому. Це настільки ж популярний аромат, наскільки і Lost Cherry, лише що він буде на вас сидіти цілий день, а не 15 хвилин. З наступним ароматом в мене пов'язана ціла історія, оскільки це був один з моїх перших ароматів, що я придбала після переїзду, і взагалі його не було в мене в колекції до цього. І я стільки оглядів передивилась на Ютубі, це, мабуть, був мій початок саме захоплення парфумерією та захоплення Ютубом, тому що саме тоді я почала знайомитись з різними блогерами і вийшла саме на закордонних блогерів більше, аніж на пострадянського простору, назвемо це так, оскільки дійсно багато є оглядів, ви знаєте, якою мовою, ми не кажемо якою і не спілкуємось тою мовою. Йде мова, звичайно, про La Petite Robe Noire від Guerlain. Цей аромат, я наслухалась стільки всього про нього, що він такий шлейфовий, що він такий класний, що він такий манкий, що один з найкращих вишневих ароматів. І я була з-поміж двох ароматів La Petite Robe Noire та Narciso Rodriguez Poudre. Спитаєте ви, опа, а що так? Я хотіла собі пудровий аромат. У мене була мрія придбати собі пудровий аромат від Intimissimi, який зараз не виробляють, ще можна його знайти у версії парфуму для дому, але в версії парфуму немає. Але я його так хотіла. До речі, за звучанням він трошки схожий на пудре, як мені здалося за моєю пам'яттю, це один в один. Все ж таки, я вважаю, що той від Intimissimi був більш цікавий. До речі, хто знає той парфум, якщо ви його маєте, ви знаєте, про що йде мова, оскільки, його забути дуже важко. Це такий дуже-дуже гарний пудровий аромат.
І в мене була просто мрія його знову ж таки придбати. І я прийшла у магазин, затестила, а потім, думаю, зроблю затест і цього аромату. І якось на шкірі він для мене був такий пудровий, такий класний, більш стійкий, ніж пудре. І я вирішилась на його придбання, придбала все, розпакувала, нанесла, розносила і думаю, боже, а це ж не пудровий аромат взагалі, це вишневий аромат. Для мене це було такою несподіванкою, але він все ж таки має трошки пудровості. Це така вишневий лікер з пудровим підтоном. Він дійсно дуже стійкий. Я обожнювала носити цей парфум на роботу. Я працювала рік тому у ресторані, і це був абсолютно мій фаворит, оскільки це був найбільш актуальний для такого місця парфум. І, звичайно, мені вистачало стійкості на повну зміну. Парфум дійсно дуже достойний. Він також збирає багато компліментів. Хто його не має у собі, у своєму гардеробі, або хто не знайомий, я не знаю, хто взагалі може бути незнайомий з цим парфумом, але дійсно класика-класик, супер аромат, один з найнайдостойніших серед дизайнерських ароматів, тому це мій абсолютний рекомендаціон. Аромат найсексуальнішої вишні – це Rouge Smoking від BDK, французький бренд, що нещодавно відкрив свій власний бутік на Сент-Оноре у Парижі, там, де відкриваються усі найлюксовіші бутіки, і, звичайно, що це завдяки розголосу у інтернеті, завдяки тому, що вони створили дуже багато бестселерів та, звичайно, співпрацюють з блогерами. Цей аромат також я наслухалась від блогерів, особливо від однієї дівчинки, яку я дивлюсь з самого початку взагалі мого захоплення. І аромат супер сексі, супер звабливий, він такий, він, звичайно, більш солодкий, вечірній, він дуже тягучий. Абсолютний фаворит мій серед вишневих ароматів, оскільки тут вишня, вона саме у підкладці. Це така дуже повітряна, але дуже солодка і при цьому трошки деревинна, трошки амброксанова вишня. Тут є і повітря, і м'якість, і якась соковитість, але це є соковитість самого парфуму. Тобто це нереалістичне відображення фрукту, ягоди, вишні.
Будь-якого компоненту цього парфуму це є відображення суті того, хто його буде носити. Звичайно, французи, вони більш про витонченість, але це аромат зваби просто. Це, якщо ви хочете когось звабити, номер один, рекомендую однозначно. Для мене це любов любовна, і з усієї підбірки це, мабуть, що мій найулюбленіший вишневий, не найулюбленіший взагалі, але з нотою вишні. Я вважаю, що, знаєте, реалістично відобразити, ну це класно, але зробити ту вишню таку, щоб вона була така манка, це треба постаратися. Звичайно, що це відео більш про парфуми, але я не могла обійти стороною цей body mist від Bath & Body Works, оскільки він коштує набагато дешевше, ніж інші. Звичайно, що тут стійкість буде не така супер заоблачна, як у деяких інших ароматів, але це хто шукає собі занурення у дитинство, хто просто хоче себе порадувати таким вишневим компотиком, знаєте, як то мама готувала, чи може як ви, як мама, готуєте своїм діткам. Ох, він такий класний, він так мені підіймає настрій, супер. Тут по нотам взагалі нема чого розбирати, це пахне таким вишнево-фруктовим компотиком, таким, як той збір ягідок, в тому числі і вишня там, і трошки, може, малинки якоїсь, і трошки цукор, але він не такий дуже пересолоджений, в нього відчувається така кислиночка. Класно, в принципі, тримається класно. Я його наносила якось на побачення і, знаєте, весь вечір дуже гарно його відчувала. Звичайно, що я люблю поливатися ароматами, але я поливаюся абсолютно усіма ароматами, і тут навіть якось і не жалко. Тому називається цей міст Everlasting Magic. В принципі, це не важливо, які місти, можете подивитися по ноткам, вони всі приблизно однакові. І Bath & Body Works класна марка, в принципі, для містів. Я також чула, що є класні аромати і від Victoria's Secret, до цього я придбала лише один аромат. В принципі, планую щось ще тестувати, але поки що залишається це, бо в мене там стоїть, я не знаю, мабуть, не видно, цілий ряд тих боді-містів, якими я не користуюсь, а треба.
Але ось цими продуктами я користувалась дуже часто. Це була, скажімо так, це була лімітка, але не розчаровуйтесь. По-перше, вона повернеться, я більш ніж впевнена. По-друге, ну, буде щось інше подібне. Теж раджу звернути увагу на The Body Shop. Це називалось Cherries and Cheer. Вишневий аромат. У маслі, це масло для тіла. Дуже часто його наношу. Це взагалі, ось, слухайте, ось це. Тут у нас заявлено, що це вишня, мигдальне молоко та ваніль. Він не пересолоджений, знову ж таки. Я собі як придбала ось масло для тіла, так в мене було іще два гелі для душу, які я вже повністю використала. Це просто були найнеймовірніші з усієї їх лінійки гелі для душу. Ще в них зараз з'явився лічі. До речі, кому цікаво про ноту лічі, пишіть коментарі. В мене є парфуми, в мене там такі бомбезні парфуми є. Треба зробити, бо я лічі обожнюю, я не знаю, це просто такий фрукт неймовірний. Вау, вау. І Body Butter. Знову ж таки, ну, не брешу, так? Видно, що дуже, слухайте, важко навіть описати, але тут якраз реалістична вишня, кремова, трошки відчувається йогуртовість. Звичайно, що відтінки цього засобу, вони будуть, відтінки цього аромату, я перепрошую, у засобах різних, вони будуть вирізнятися, оскільки якщо це butter, то він буде більш кремовий за звучанням, якщо це олійка, вона буде більш звучанням такої олійки, так? Якщо це гель для душу, він найбільш такий прозорий, найбільш реалістичної вишеньки, але все ж таки в нас тут однаково абсолютно ноти, лише відрізняється база, це зрозуміло. І за ароматом він тримається дуже класно. Ось аромат реально тримається дуже класно, якщо навіть на тілі воно не залишається, воно просочується у одяг, сходили в душ, надягнули свою піжамку чи домашню якийсь одяг, і воно залишається там, тобто всю ніч точно у вас протримається, прокинетесь, буде вам дуже-дуже приємно пахнути. І я думаю, що так само можна його і використовувати на день, якщо вам не потрібно якогось неймовірного шлейфу, якщо у вас немає ніяких таких планів, просто базовий, базовий вишневий аромат, трошки кремовий, мигдальне молоко в нас заявлено, так? І трошки солодкуватий, але не пересолоджений, це не якийсь там цукор, він не буде вас забивати. До речі, мені іноді Ось цей Latte di cherry набагато солодший, чим ось щось таке. На моїй шкірі він дуже-дуже солодкий стає, але, слухайте, у всіх шкіра різна, і на деяких людях, і, до речі, на мені теж. На мені спочатку він відкрився взагалі дуже холодною вишнею, не наче той La Petite Robe Noire. А ось цей, ну, ніколи мене не душить, ніколи не дуже солодкий, просто в міру супер рекомендаціон. Придивіться, може десь ще є, він продається, а якщо ні, то дивіться на щось таке від The Body Shop. Так, я знаю, я вам вже мільйон разів розповідала про цей аромат, але знову ж таки, Sirene від Fragrance du Bois, мій аромат дня народження. Казала я вам чи ні? Збирає масу компліментів, в мене щонайменше 5 жіночок, ну, бо всі ж хочуть збирати компліменти, спитали у той вечір, коли я його носила, що це за аромат, та одній я навіть подарувала відлимантик, оскільки він в мене був в сумці. І слухайте, супер-супер аромат, він не такий легкодумний якийсь, як можна собі подумати за кончиком. Це аромат для жінок, це аромат про жіночність. Це дійсно такий вишневий, тонкий лактонний аромат, але йому характеру такого, характеру надає саме присутність цих спецій, цих пахощів, підкопченість. Вона відчувається дуже-дуже промінентно і дійсно вона залишається протягом усієї носки аромату. Аромат залишається у вас усюди, на одязі, на волоссі, на тілі. Він дуже довго тримається, шлейфить безумовно. Супер! Заповнює собою увесь простір. Якщо щось таке шукаєте для себе, аромат топовий, найгарячіший, найактуальніший. Люблю любовною любов'ю. Буде дуже несправедливо, якщо ми будемо спілкуватися лише про жіночні аромати. Тому сміливо Olfactive Studio Close Up – це для чоловіків та жінок, що люблять більш маскулінні аромати. Окрім вишні, ще табак, ще кава, смачнющий аромат, смачнющий, дуже сексі.
Мені здається, якщо чоловік зустріне дівчину в такому ароматі, то його теж це може дуже вразити. А чоловікам то взагалі без питань, то взагалі без питань. Така підкопченість. Табак тут він такий домінантний, він такий прогорклий, як справжній табак, не якась легка деревинна нотка. Тут все так реалістично. Але вишня солодка, така дуже приємна. Трошки мені ця вишня, вона нагадує не наче засушена вишня, як нібито чорнослив, але у формі вишні. І кава тут більш така гіркувата. Аромат супер. Я любов з першого затесту, я не могла пройти мимо нього. Звичайно, на любителя треба тестувати, але неначе ця марка досить популярна в Україні, тому знаєте, де знайти. Для мене дуже несподіваним було відкриття наступного аромату, оскільки коли я його тестила, в мене ще не було так багато досвіду в парфумерії, і як я його нанесла, я абсолютно закохалась, але не зрозуміла чому. І мені після його придбання також знадобився час, щоб розкрити усі нюанси та зрозуміти, що цей аромат, він звучить набагато дорожче, аніж він коштує. І він просто неймовірний. Це KAYALI Invite Only Amber, про який я мільйон разів вам розповідала, що має в собі таку амбру, я б навіть сказала сіру амбру. Він має дуже промінентний анімалістичний старт. Глибокий, насичений, привабливий, спокусливий. Якщо ви шукаєте собі більш таку спокусливу, ще більш глибоку, більш таку темну вишню, аніж Rouge Smoking, це найліпша альтернатива тому. Я обожнюю цей аромат. Тут може здатися, що я його не носила, але його вистачає лише одне нанесення для того, щоб він просто заграв усіми фарбами. Звичайно, я його розношувала в більш прохолодну погоду, це восени та взимку. Ну, в принципі, у нас тут погода не така, щоб і дуже гаряча зараз, але також хотіла б спробувати і цей анімалістичний такий досить напористий гучний старт далі переходить в абсолютно неймовірну вишневість, і вона залишається дуже довго, тобто тут стійкість супер, супер неймовірна стійкість. Аплодисменти, аплодисменти цьому аромату. Це вишенька на торті моїх вишневих ароматів. Ну, в принципі, це все. Якщо сподобалось, тисни лайк, підписуйся та залишай свої враження у коментарях.